Шахраї продовжують ошукувати довірливих людей. При цьому використовують різні схеми. Улюблене місце їх полювання – інтернет. Для приманки найчастіше використовують онлайн-продаж в лапках різних неіснуючих товарів. Так, з останнього гучного ошуканства – це коли мешканець Шепетівського району за бажання придбати елітний гаджет з-за кордону за сприятливою ціною заплатив шахраям вражаючу суму.
В розмові в різних месенджерах шахраї обіцяли відправити йому гаджет за певну суму. Скидували номера рахунків, чоловік переказував кошти. Після отримання коштів шахраї знову виходили на зв'язок і весь час змінювали умови відправки товару. Вони казали, що треба доплатити за різницю, наприклад, у курсі, за додаткові послуги, за різного роду аксесуари до гаджетів. І чоловік довіряв їм. Зрештою, вони зробили все, аби він їм повністю довірився, і впродовж року вони постійно підтримували з ним зв'язок, таким чином виманивши в нього 557 тисяч гривень.
Наразі поліцейські проводять перевірку усіх обставин справи. Потерпілий запізно усвідомлює, що потрапив у пастку шахраїв.
Ми вкотре звертаємось до громадян із проханням бути дуже уважними у розмовах в месенджерах з незнайомцями і пам'ятати одне правило: якщо обіцянка звучить занадто добре, ймовірніше за все, це шахрайство. Ми просимо людей бути пильними та берегти власні заощадження.
У Славуті шахраї ошукали чоловіка за простішою, але також класичною схемою.
Потерпілий мешканець міста Славути натрапив на оголошення в інтернеті про продаж гумового човна. Продавець у розмові по телефону попросив здійснити передоплату коштів. Чоловік переказав 4300 гривень за цей човен, але його не отримав цей товар. І вже продавець в подальшому після отримання коштів на зв'язок не виходив і не спілкувався.
Поліцейські вкотре наголошують, при онлайн-купівлях здійснювати оплату, аби не стати жертвою шахраїв, треба лише після отримання товару і ніяк не інакше. Довірливість і бажання купити щось за вигідною ціною може зіграти злий жарт. Пам'ятайте про це, перш ніж робити замовлення.